На огляді дуплекс в Ірпені, сто квадратних метрів на двох сотках землі. Тут центральні комунікації, газ, електрика, каналізація і водопостачання. Зараз покажу вам задній двір, місце для барбекю, відпочинку і ходімо всередину. Перший поверх дуплекса, місце під шафу хороше. Кімната на першому поверсі, кабінет, гостьова. Тут можна під сходами зробити кладовку, санвузол і кухня-студія з виходом на задній двір. Другий поверх. Три кімнати у нас. Перша дитяча кімната, друга, хороший санвузол великий. Так, і батьківська спальня з гардеробною. І сходи на третій поверх. На третьому поверсі у нас вільне планування.